Почесне право відкрити меморіальну дошку Діброві Назарію Павловичу мають дружина полеглого захисника Наталія Миколаївна та його діти Артем і Марія.
Сьогодні йому виповнилося б 39. На фасаді 27-ї полтавської школи встановили меморіальну дошку на честь випускника закладу, старшого солдата Назарія Діброви. Загинув захисник при виконанні службових обов'язків через поранення 31 березня 2022 року на Донеччині. На відкриття пам'ятної дошки прийшли рідні полеглого, його друзі, вчителі, колеги, однокласники, побратими.
Назар був сміливою, надійною і справедливою людиною.
Назарій Діброва займався боксом, завжди був активним та цілеспрямованим, підкреслив у своєму виступі його тренер Михайло Проскурня.
75 років мені, 59 я в залі не вилажу, виховую вихованців своїх. Такими ж мужніми, як був цей хлопець. Настирний, тренувався, не жалів себе в тренуваннях. Думаю, що він вже тоді готувався до того, щоб захищати нас. Нас з вами.
До 9 класу навчалася разом з Назарієм полтавка Марія. Пригадує, як сиділи за однією партою.
Це була смішна історія для мене з ним. Це була перша людина, якій я <laughs> набила фінгал під оком випадково, і мене вигнали з класу перше в житті.
Та не ховаючи сліз, захоплюється вчинком героя.
Ну, завжди дуже чуйний, добрий, відкритий. І тому, вибачте, вибір його шляху далі по життю не дивував, коли він пішов в поліцію і далі пішов воювати. І він був першою людиною, кого я знала, хто загинув на цій страшній війні. Єдине, що дійсно дуже радує, що лишились його діти. Буде його продовження, тому що такі люди повинні продовжувати жити в дітях.
До війни Назарій Діброва працював поліцейським, обрав цю професію через гостре почуття справедливості, згадують його колеги.
Назар був один з перших патрульних поліцейських в Україні. Сумлінно, гарно навчався, потім довгий час ніс службу в батальйоні патрульної поліції. Тиха, інтелігентна, розумна, підкована в юридичному плані людина, завжди усміхнений, з гарним чувством юмора. З перших днів повномасштабної війни він прийняв таке рішення піти до лав Збройних сил України і прийняти свої бої.
Від кожного із нас залежить пам'ять.
Чудовий батько, прекрасних двох дітей, найщиріші співчуття родині. Величезний низький уклін вам за подвиг чоловіка, батька. Він для нас приклад, він для нас герой.